Окремий вхід. Сюди піднятися у нас санвузол окремий, буквально на три кабінети. Наш окремий офіс з дверима, дві кімнати. До речі, є металеві двері, решітки, правильніше сказати. Демонструю вам одну кімнату, яка йде прохідною. І з дверима кімната окрема, шафою, меблями та друга кімната. Світло вмикається автоматично, стоїть датчик руху. Санвузол. Світло вмикається автоматично.